Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Максиме, будемо, звісно, ще обговорювати енергетику. І останнє з повідомлень від Укренерго про те, що через посилення холодів зростає дефіцит електроенергії в енергосистемі. До областей доведені ліміти споживання і можливі відключення не тільки вдень, а й вночі. Хоча на свята, в принципі, здебільшого українцям не вимикали електроенергію. Ми увійшли в холоди, вони ще будуть щонайменше п'ять-шість днів, як прогнозують синоптики. Скажіть, на тепер взагалі можете поставити оцінку, наскільки нам зараз вдається забезпечувати себе електроенергією і що чекати бодай на цей тиждень?
Ну, нам значною мірою вдається це, бо енергетики дуже сильно працюють з ліквідації ушкоджень, які нанесені ракетними ударами Росії. Вони лагодять інфраструктуру, вони пов'язують злагодженість областей і регіонів між собою із джерелами генерації. Тож ситуація покращується, проте вона далека від ідеальної, бо багато чого пошкоджено і багато де ще спостерігається дефіцит. Тож підвищення споживання, яке пов'язане з тим, що знижується температура атмосфери, негативно впливає на стійкість енергосистем, бо вона досить розбалансована і різке збільшення споживання саме в густонаселених регіонах на неї триває негативно.
От цікаво, сказав директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко в ефірі телемарафону. Він каже, що із середини лютого в Києві планують запустити нову схему електропостачання, яка допоможе уникнути будь-якого блекауту. А, тобто, за його словами, є наявність резервної генерації для водоканалів, для систем теплопостачання, і ця схема далі розширюватиметься на інші великі міста. А, ну, не будемо розкривати деталі цієї схеми. Найголовніше, що є можливості, і ми так розуміємо, що, в принципі, можна вже не боятися наступних масштабних обстрілів, ракетних обстрілів росіянами нашої критичної інфраструктури.
Ну, все ж таки хотілося б, щоб уникнути наступних обстрілів, чи щоб їх наслідки були мінімізовані. Саме тому ми так сподіваємося на допомогу наших західних партнерів у постачанні засобів протиповітряної оборони, бо стан системи не найкращий. Проте так, Реалізуються заходи з децентралізації, з того, щоб забезпечити резервні джерела постачання. Наприклад, нещодавно Японія, наприклад, в місті Ніжин Чернігівської області надала трансформатори та генератори саме для котелень, щоб навіть при то знеструмленні системи вони все одно автономно продовжували виробляти тепло. І звісно, що ну, децентралізація саме це і передбачатиме те, щоб критичну інфраструктуру е- заживити на всяк випадок не тільки від загальної мережі, а й від автономних джерел постачання на випадок е- аварії в великій мережі, для того, щоб там критичні речі, тобто вода та тепло, продовжували надходити в незалежності від того, в якому стані система в цілому.
А от напередодні уряд зобов'язав розпочати імпорт електроенергії і дозволив імпортерам не застосовувати графіки відключень світла. От скажіть, на якому етапі зараз цей імпорт і хто все ж таки буде субсидіювати його, тому що ми знаємо, що є величезна різниця в тарифах на електроенергію в наших і в закордонних.
А зараз ідуть е, переговори про те, якою ця схема буде, проте дуже бажаний варіант, щоб ніхто не субсидіював цю ціну, тому я думаю, що в першу чергу на імпортну електроенергію впливатиме бізнес, який може дозволити собі таку ціну і який може закласти цю ціну в свою маржу, чи вартість виробництва, чи вартість реалізації. Бо, звісно, що імпортувати для тих, хто не зможе заплатити повну ціну, це дуже дорого, і це збільшить дефіцит енергетичних компаній, який він і так великий через війну. Тому мені все подивимося, як воно буде реалізовано, але я думаю, що все ж таки саме бізнес буде претендувати на цю електроенергію.
Максиме, а якщо е, про експорт е, говорити, ну, ми, ми зараз маємо констатувати, що це один із елементів російської пропаганди в тому, що Україна продовжує експортувати електроенергію, тому що ми її призу... експорт електроенергії призупинили ще в жовтні, десятого жовтня, після масованого ракетного обстрілу. А в цілому, як ви оцінюєте можливості повернення до експорту електроенергії у дві тисячі двадцять третьому році?
Звісно, після припинення бойових дій і полагодження енергосистеми суто арифметично в нас, якщо виходити з встановленої потужності всієї генерації, яка в Україні, у нас величезні можливості для експорту.
Угу.
Нещодавно прем'єр-міністр назвав суму в шість гігават. Це величезні гроші в перспективі, які ми можемо отримати. Це буде ну, дуже великий притік валюти для того, щоб відремонтувати і відбудувати все, що знищено, та і здійснити заходи для його модернізації. Проте це буде можливо, повторюся, після припинення бойових дій та ліквідації наслідків ем, ушкодження енергосистеми. Бо зараз е, нам, на жаль, до профіциту, до зайвої електроенергії ще трошки далековато.
Зрозуміло.
ен ка ер ка пе не дійшла згоди щодо підняття тарифів, однак розуміємо, що це все одно неминуче. Найближчим часом українці отримують вищі ціни на воду.
Ем, ціни на воду встановлюють місцева влада. Щодо електроенергії, то ціну для населення зафіксована і вона не підвищена. Що стосується цін для бізнесу, то дискусії тривають. Проте ми бачимо з одного боку те, що бізнесу і так непереливки, бо в нього падає маржинальність через, зокрема, дефіцит електроенергії, в тому числі через простої підвищення вартості продукції, інфляцію та зниження споживання населення. З іншого боку, видатки як в енергогенеруючих компаній, так і в, в тих, хто її передає, і в Укренерго, і в обласних системах розподілу, воно також зростають витрати через військову справу. В принципі, на то він і є незалежний регулятор, щоб ем, робити діалог між споживачами та виробниками і досягти якогось найбажанішого для стійкості системи результату.
Максиме, не можу вас не спитати, враховуючи і, скажімо, те, як зараз Європа вибудовує свою політику відносно російських енергоносіїв, і, зокрема, що може очікувати Росію в наступному році, враховуючи, що Європа відмовляється від вугілля російського, від нафти російської, від газу російського. Як там буде розвиватися ця галузь і, ну, от, зокрема, що, що вони зможуть з цього дістати для того, щоб е, дотувати свій військово-промисловий комплекс? Ми розуміємо, що ставка там саме на це йде.
На щастя, дотува... можливості для дотування військово-промислового комплексу в них звужуються, бо про жодні надприбутки нафтогазового сектору зараз вже не йдеться. А, а нагадаю, що згідно з бюджетним правилом в Російській Федерації всі надприбутки йдуть до бюджету прямо, а не через механізм дивідендів в кінці року. Тож немає надприбутків, немає е, зайвих грошей на колі. Зараз в них дуже падає видобуток всього, і нафти, і газу, і вугілля, бо альтернативні ринки збуту їм дуже важко знайти. По нафті ми бачимо вже, що кілька місяців тому, тому коли російські медіа та експерти та добувальні кола критикували ідею стелі на нафту, це ціни на нафту, і говорили, що Росія, буде велика бензинова криза в Європі. Зараз ми бачимо, що на цю токсичну нафту настільки мало покупців, що е, вже Уралс торгується дешевше, ніж та стеля, яку критикували ще місяць тому, що вона зависока. А те саме відбувається, ми бачимо з газом, що е, ціни на газ впали в Європі до, до, до періоду до лютого минулого року, до повномасштабного вторгнення. Таким чином, падають ціни, важко збувати, того вони і втрачають доступ до європейських технологій. Наприклад, дуже цікаво на тому тижні було, коли французька компанія джі ді ті е, вийшла з проєкту по е, побудові газовозів, а вони дуже важливі для найперспективніших е, родовищ газу в Росії. Вони знаходяться в районі е, Північних морів, е, Північного Льодовитого океану, і е, там е, його е, експортує Росія в скрапленому вигляді. Проте власних технологій для побудови газовозів в них немає.
Угу.
Це були французькі технології, тепер вони вийшли, одинадцять газовозів, а наскільки я розумію, це сумарно десь три мільярди кубів. Ну, це, це більше, ніж маленька країна споживає в рік. А можна одночасно було перевозити. Тепер не можна буде цього робити. Тобто, з одного боку, вони втрачають покупців, з іншого боку, вони втрачають технології для видобутку та експорту. В сумі фінансування федерального бюджету за рахунок нафтогазових доходів буде невпинно падати в двадцять третьому році, і чим більше будуть діяти санкції, тим більше буде прискорюватися це падіння, бо це буде кумулятивний ефект в одно, одного і іншого, відсутності грошей і відсутності технологій. В результаті їм доведеться заморожувати будівництво, будів, видобуток і ну, тупо заливати кришку, цементувати скважини, бо нікуди в них не дуже багато ємності для зберігання такого надлишку, який в них зараз є.
Угу.
Рано чи пізно ці ємності заповняться і доведеться консервувати.
Тому і, то, тому і горять нафтобази е, в Росії. Так, пане Максиме, дякуємо вам за, за розмову. Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України, був з нами. Рухаємося далі.